Ось і настав ранок. Поспати хоч би хвилинку. Скільки коштує хвилинка в таксі? Три гривні. Ранок, як завжди, починається з кави. І до роботи.
Зараз розкажу вам кумедну історію із життя таксиста і пасажира. І так, існує така послуга очікування. Але що буде, якщо скористатись цією дивною опцією? Чому дивною? Слухайте далі. Якщо клієнт скористається платним очікуванням, тоді майже гарантовано отримає дизлайк від водія або через п'ять хвилин після подачі, не дочекавшись, може скасувати замовлення. Секрет такої аномалії в тому, що одна хвилина очікування майже вдвічі дешевше, ніж одна хвилина в дорозі. Отже, скільки коштує час таксиста? Звернімося до статистики від Уклону. В лютому у мене виручка з вирахуванням комісії склала п'ятдесят дев'ять тисяч п'ять гривень. Додамо комісію дев'ятнадцять відсотків, виходить сімдесят дві тисячі вісімсот сорок шість гривень. В дорозі сто вісімдесят одна година. Виходить, що одна година коштує чотириста дві гривні. Відповідно, одна хвилина коштує шість і сім гривень. Віднімаємо витрати на пальне, в моєму випадку це п'ятнадцять відсотків, виходить п'ять і сім гривень. Стільки б мала коштувати одна хвилина очікування, щоб вона дорівнювала вартості хвилини в дорозі. Чому я не віднімаю витрати на амортизацію? Тому що це сталий показник і входить до оренди автомобіля. Навіть якщо водій працює на власному автомобілі, тоді машина заробляє окремо, а водій заробляє окремо. Якщо ж водій сплачує кредит або лізинг, то це дорівнює вартості оренди. Хто був уважний, помітив, що вказано дохід без вирахування комісії, але це глюк від Уклона. Якщо зайти в меню «Статистика», тоді побачимо, що з вирахуванням комісії. До речі, вартість хвилини очікування з початку року вже підвищилась з двох до трьох гривень в стандарті та комфорті. Але все ще не дорівнює вартості в дорозі, хвилини в дорозі. А також є три безкоштовні хвилини, що знижує вартість хвилини очікування. Отже, без вирахування витрат час таксиста в дорозі коштує чотириста гривень за годину, а час очікування коштує сто вісімдесят гривень за годину.
І на смачненька історія. Взяв я драйвера на Мерседесі С-класа. Їдемо, поруч сидить пасажир, позаду його дружина і діти. І на Бориспільській трасі на швидкості вдруг виникає питання, а чи заблоковані двері? І чому я взяв і відповів, що на цій швидкості ви навіть відчинити їх не зможете? І пасажир каже: "О, зараз перевіримо." І він починає її відчиняти. Зараз відразу попереджую, не перевіряйте, це дуже небезпечно. І він навіть на сантиметр не зміг від, відчинити. Але було три спроби. Коли він від, почав, намагався відчиняти, так. Це дуже страшно було. <laughs> Я навіть гадки не міг уявити, що він почне перевіряти. Сьогодні, двадцять друге березня, День таксиста. Вітаю! Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сьомому році, на вулицях Лондона з'явилися перші таксі. І в мене з'явився мерч, худі, легальний таксист, очікування три гривні хвилина. І кепка, як у Потапа. Все блищить. Отже, їх я розіграю серед підписників. Напишіть, будь ласка, в коментарях цікаву історію, яка трапилась з вами в таксі. Або водій, або ви як пасажир, або хтось вам із знайомих розповів, яка цікава історія трапилась в таксі. І чия історія набере більше лайків, той отримає подарунок від легального таксиста. Через місяць, двадцять другого, що в нас зараз, березень, квітень, двадцять другого квітня, підведемо ітоги, підіб'ємо, хто ж отримає худі та кепку. І на цьому гарного всім настрою, соковитий дизель в бак і пока-пока.